Камради, всім привіт! Минулого тижня ми досить прикольно покопали. Отако. Ага, друзі, нарешті мені посміхнулася удача. І вискочив мені отакий от троянчик. Проходили пару годин з камрадами, ніфіга взагалі буде. Корки, шмурдяк. І тут на закінчення вже батарейки підуставші були. Але за іронією долі зловив такий от сигнальчик і є. Правда, трошки злизаний, але нічого. Все одно ці монети завжди приємні. Юху! Ну і на завершення дня.
Ще не завершення.
Ще не завершення, але вже майже. Можна я витягну?
А, я хочу тако.
А, люблю цю справу.
Зліва. Тоже
Фішер еф сімдесят п'ять чорний теж здивував.
чорний. Special Edition. Правильно чи ні? Ні. Та три вже тими руками. Дай сюди.
На.
Інтересно.
А, який гарний колір.
Ух ти! Старічок.
Що?
Не знаю.
То походу цей.
<laughs> Динарій.
А з іншої сторони. Та...
<laughs> Це, походу, динарій, ні?
Клює.
Ні, я не плюю, ні.
А ні?
Не, не плюй.
Ні. То, коротше, з іншої сторони фая з чорною паличкою воє, а тут чувак старий, бородатий жебрак.
<laughs> Давай, експерт, кажи.
На твою думку, хто це?
Борода...
Север.
Бородатий жебрак називається Антоній Пі.
<laughs>
І саме цікава находка. Такий чудовий корок, я не знаю, то є стрілець, коротше, кентавр, він там. Я не знаю точно, що він там в руках має, блін, чи в нього взагалі існують руки. Але ж як він в боксі якось виступає.
О.
Нахер. Чудово.
Супер.
Дзвоним до Юри, збираємося, збираємося.
Народ, є, є цей момент, дивіться, дивіться, є, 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 п'ять копійок є.
Золото!
<laughs>
Якого року?
п'ятдесят другого.
На якому гарному стані, блядь.
А як здивувало всіх!
Сука.
Та, народ, нас воно теж так здивувало. І сьогодні ми знов на тому самому місці. Надіємося на якісь хороші находки, ну як завжди.
На срібні маленькі монетки.
Так, надія вмирає останньою.
Рим...
<laughs>
Перша любов потім хто, блін.
Ну, одним словом, я не буду багато говорити, все побачите на ходу. Всім приємного перегляду.
І ловіть грушечку.
Не, не забувайте про підписку на канал. Не буду відповідати.
Будемо слухати музику.
Ну що, пацани, камрад знайшов першу монетку. Походу, один грош. А я знайшов... Та непонятно, що я знайшов. От, вже викопав таку яму. А воно ще зараза дзвенить. Грунт, блін, такий галімий, дуже плотний і важко копати. Ну, зараз викопаю і вам покажу. Народ, я її витягнув з землі. Цю негідницю. Негідника. Це гудзик. Це простий гудзик. Але з вушком. Без емблем, без орлів. Взагалі без нічого. Отак от. Ну, продовжуємо пошук. Хлопаки, чуєте, то Фішер свариться. Ми близько до всякої херні. А я фібулку знайшов. Кусочок. Прикольно. Ех, жалко, бляха, не везе мені ніколи їх цілих знайти. Така от красуня. Трошки протруше. Така от фібулка. Шукаємо динарики. Красавиця. Є, хлопаки, у нас ще одна копійчина. І це в нас п'ять десятих крейцера. Нарешті мені попала така монетка, правда, в поганому стані, як завжди. Зараз щось трошки проясниться. Ну, одним словом, п'ять десятих крейцера. Вбита в попку. Ну нічого. Дивіться, народ. Пікає. Копієчка. От така от копієчка. Але що за копієчка, я не знаю. Це, напевне, у нас два гелера. Так. Це у нас два гелера. А, лопата впала. Два гелера тисяча дев'ятсот сьомого року. Така от красуня. Західноукраїнських полів. Біжимо далі.
Знімаєш?
Знімаєш.
Ось монеточка. У нас.
Типовий черняхівський крейцер. Хм.
Ззаді ще один, ти стоїш на ньому. Я два підняв, та?
Та?
Та. Во, ще один.
О, бомба.
За одну хвилину два крейцера. Вбитих, вбитих в гамно.
Ну, буває.
Та добре хоч то.
Краще синичка в руках, ніж журавель в сраці.
Ай ти заїбав.
Є, хлопаки, у нас ще одна копійчина. І це в нас п'ять десятих крейцера. Нарешті мені попала така монетка, правда, в поганому стані, як завжди. Зараз щось трошки проясниться. Ну, одним словом, п'ять десятих крейцера. Вбита в попку. Ну нічого. Все, камради, от і пролетіла чергова неділя. Так як ми сьогодні на коп виїхали пізно, бо так сталося. Перша година ми тільки... Ні, друга година ми приїхали на коп.
Бо зранку прийшли, блін.
Смеркається зараз дуже рано, годинники вже перевели. І от у нас результати сьогодні убогі.
То не вам по тридцять-сорок штук монеток.
Так.
А ви думали, шрапнель за шрапнелью.
От в мене фібулка, кусочок фібулки. Дохіра шрапнельок.
Дуже багато шрапнель.
Отака от фігнюшка, яка я спочатку, як вона була в землі, подумав, що якась печатка зраділа, то хрен там. Ну нічого, піде на залізо.
Обвисла печать.
<laughs> Обвисла печать, так. От камрад теж, блін, навалив тих тої всієї фігні, отам пару монет є. Ну, власне, все, отак, отакою ціною в наших краях даються нам динарики.
Пару горіхів. Динариків нема, взагалі монетки.
Та, ну і та.
Так що, люди, не купляйте прибори. Записуйтесь на шахмати краще.
Ну, всім дякую за перегляд. Ставте лайки.
Захід сонця зняй.
Ні.
Ні, ну ні, так ні.
І на наступний тиждень ми вже плануємо поїхати в ліс.